Ти пам'ятаєш старі ящики в Brawl Stars? Так, ті, які удалили в кінці 22-го року. Так ось, їх повернули, але це всього на 20 днів. Вже пройшло більше, ніж 2 тижні, і в цьому відео ми вияснимо, чи вони краще за старі і чи вони краще за стардропи. Тому поїхали! Раніше без урахунку Бравл Пасу мегаящик можна було отримати за 80 кристалів. Їх збирати потрібно було дуже довго. А зараз можна забрати один мегаящик за 3 або 2 дні. Та й, до речі, з нового мегаящика більше всього падає. Ну, звісно, якщо тобі повезе, а може й не повезти і випасти три предмети, як мені сьогодні з трьох мегаящиків. Але все рівно цей раунд уходить за новими мегаящиками. Максимально предметів в старих мегаящиках було десь 10 або 11. Зараз же кількість предметів може перевищувати 20, тому по предметах теж виграють нові мегаящики. Третій раунд — різноманітність. З нових мегаящиків може випасти і персонаж, іконка, спрей, і багато крутих скінів. А раніше максимум персонаж, і то він випадав дуже рідко. Тому цей раунд теж за новими мегаящиками. У всіх трьох раундах виграли нові мегаящики, тому переходимо до стардропів. Ну, тут навіть можна нічого і не говорити. Нові мегаящики краще, тому що за цей період часу, коли був цей івент, мені ні одного легендарного стардропа не випало. Та й тим паче мінімальна кількість предметів з мегаящика 3, там дають більше ресурсів, чим з одного з стардропа. Тому нові мегаящики краще за все. Дякую за перегляд, постав там лайк, підпишись і все таке. Тому давай, до нових зустрічей. Чекаю тебе.